Знаєте ви ексклюзивні маловідомі факти про замки вашого регіону? На ютуб-каналі «Реальна історія» стартував новий сезон документального серіалу «Українські палаци. Золота доба». В кожній серії розповідь про зруйнований чи напіврозвалений маєток, який фахівці відтворюють за допомогою три де-графіки. Чому проєкт вартий уваги та скільки часу знадобилося його творцям, щоб усе відзняти та змонтувати, кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва зараз розкаже.
Ми копнули ще глибше і відтворили первісний вигляд цієї споруди. Ви здивуєтеся, але палац був зовсім іншим.
На екрані Підгорецький замок, перлина Львівщини. У залі кількадесят людей – науковці, історики та публіцисти. Команда продюсера Акіма Галімова презентує новий сезон документального проєкту «Українські палаци».
Історія має бути такою, як е, крута страва, яку хочеться з'їсти і попросити ще. І я сьогодні бачив якраз цю круту страву.
Нам неймовірно пощастило.
Міні-серіал із восьми сюжетів, де героями стали колись розкішні, а нині занедбані палаци та садиби, більшість з яких розташовані далеко від протоптаних туристичних стежок.
Через збіг обставин увесь водонапірні станції, які цілодобово. Коли ми розказуємо про наші палаци, про їхніх власників, ми показуємо те, наскільки мультикультурною була Україна. Ми показуємо те, якою була наша аристократія, як ці люди їли, як ці люди прикрашали свої палаци. Сприймати їх як буржуїв – це от такий трошки радянський погляд на історію. Ми маємо їх сприймати як еліту, тому що в них були бібліотеки в своїх палацах, вони дбали за освіту, вони розбудовували завжди на тих територіях, де вони жили, школи для звичайних українців.
Щоб відновити первісний вигляд зруйнованих чи напіврозвалених маєтків у три де, команда проєкту провела потужну детективну роботу. Відшукали креслення, світлини споруд, довелося піднімати архіви за кордоном.
Так, і все внутрішнє оздоблення
Цей ефект було, стало, це, най, мені здається, найвдаліший ефект цього проекту, тому що коли ти бачиш в кадрі голу білу стіну, а потім ти бачиш, як з цієї білої стіни проявляються там французькі багети, проявляються італійські картини, французькі скульптури.
але вже давно не передає духу того часу, створює таке враження, ніби не парк роз...
Повну ілюзію присутності, чого домагалися автори, схоже, вдалося передати глядачеві.
Мені безумовно цікаво з туристичною метою. Справа в тому, що кілька цих замків бачив я особисто, у мене є свої певні враження, і зустрівши знайомий замок, поданий от в такому відео, ти хочеш туди ще раз приїхати. А якщо ти бачиш незнайомий, ти хочеш приїхати туди вперше.
Аби зібрати у документальний цикл вісім палаців, творцям проєкту знадобився рік.
Речі Посполитої, що стояли ось тут, повернути ліпнину, повернути ось цей поруч з палацом за і дивуєшся, якою була золота доба Великого.
Архівні ексклюзиви, таємниці та загадки чекають на глядачів у новому сезоні. Куди зник головний палац Рівного? Чим вражав замок Любомирських і що приховує історія його власників?
А треба було, я казав, що чи Італія, але точно не було чим здивувати короля.
Та чому одна з найбагатших родин країни початку ХХ століття Терещенки вирішила збудувати маєток у маленькому селі на Житомирщині?
Подавали вино і фрукти з місцеві егоїстично, але з іншого
Українські палаци вже доступні на каналі «Реальна історія».
і сама картина ось так.
Діліться враженнями і пишіть у коментарях, який замок вартий уваги і, можливо, у наступному сезоні команда проєкту завітає до вас.
Вам може здатись, ми чули про це дивовижне місце. Усі архівні фото.
Карина Вакарєва, Павло Бориско, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.